Чувак викликав швидку на. <laughs> Що за геній? Чувак викликав швидку на, на цвинтар. І ли- <laughs> Доброго дня, вам що, погано? Доброго дня, що, що трапилось? <laughs> Вже приготувався. Серце болить, зараз я до вас злізу. <clears throat> Так, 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 розказуйте.
Викликав і помер.
Зараз я не буду гаяти часу та візьму аптечку і а, буду перевіряти ваше, ваше сердечко.
Сам себе похоронив.
Дістаю рукавички з аптечки та надіваю їх на руки, після чого починаю огляд людини напроти. Дістаю стетоскоп та починаю слухати сердечко ваше. Приготувався, каже. <laughs> Серце болить, приготувався, то він якийсь реально геній. Е, так, прослух, прослухавши серце, у вас є якісь там хрипи підозрілі, дуже підозрілі. Зараз я дістану спеціальне корвалолчик з аптечки та накапаю його на водичку, та після чого дам вам а, випити. Ось, візьміть, будь ласка. Дістану вас з тої ями. Вилазьте звідси. У мене тут виклик.